Всім привіт! Ми продовжуємо наш курс індонезійської мови і переходимо до наступної п'ятірки дієслів. Перше дієслово на сьогодні ми будемо вживати в значенні бути, існувати. Ada. Дуже цікаве дієслово. Для тих, хто в темі, воно відповідає англійським конструкціям there is, there are. Так, для тих, хто в темі. There is, there are. Щось є. Так? Щось є, щось існує десь. Наприклад, тут є школа. Ну, спочатку ми маємо сказати тут. Тобто дієслово є, так? Ada. Школа. Sekolah. Тут di sini. Ada sekolah di sini. Так? Тут di sini. Там, там є книга. Ada. Книга. Buku. Там di sana. Так? Di sini, di sana. Тут і там. Тут є дві кімнати. Ada. Дві кімнати. Ну, числівник два ми вже знаємо. Dua kamar. Тут di sini. Ada dua kamar di sini. Тут є дві кімнати. Ну, така цікава особливість. Наступне дієслово купувати. Membeli. Membeli. Я купую овочі. Я saya купую membeli овочі sayuran. Sayuran. А овоч як? Так само sayuran. Так ми знаємо, не мають форми множини дієслова. Не дієслова, іменники. Saya membeli sayuran. Ти купуєш фрукти. Ти kamu купуєш. Membeli фрукти buah. Kamu membeli buah. Оце слово buah, фрукт, фрукт або фрукти. Ми з ним зустрінемося ще в одній дуже цікавій ролі. Так? Скажімо так, відразу кажу, немає аналогії цього ні в англійській, ні в нашій <laughs> українській мові, але дуже цікаві граматичні ролі я маю на увазі, в граматиці. Він купує цукерки. Dia, він, він або вона, пам'ятаємо, так? Купує membeli, цукерки permen. Цукерки або цукерка, неважливо, так? Permen. Цукерки.
Ada. Ada sekolah di sini. Ada buku di sana. Ada dua kamar di sini. Membeli. Saya membeli sayuran. Kamu membeli buah. Dia membeli permen. Хотіти. Mau. Mau. Одне з дієслів хотіти в індонезійській мові, скажімо так, більш такий варіант розмовніший. Mau. Я хочу манго. Я хочу. Saya mau. А манго? Mangga. Mangga. Saya mau mangga. От знову дві Г. Дуже характерна особливість індонезійської мови. Дві Г підряд. Підряд. Ми хочемо пити. Ми. Kami. Не путати з kamu. Kamu – це ти. А kami – ми. Kami. Ми хочемо mau пити minum. Kami mau minum. Я хочу піти додому. Я хочу. Saya mau. Піти додому, ми ж це вже знаємо. Pergi ke rumah. Rumah. Saya mau pergi ke rumah. Ось прийменник ke, який ми знаємо, прийменник напряму. Saya mau pergi ke rumah. Е, хотіти, наступне дієслово хотіти, але, е, можливо, навіть краще тут перекласти як хотів би. Хоч, ну, скажімо так, більш такий ввічливіший варіант. Ingin. Ingin. Знову ж таки, можливо, для тих, хто знає англійську, комусь простіше, це те саме, що I would like. От хтось, хтось знає, ця конструкція I'd like. I want. Да, це, це saya mau, I want. Це я хочу. А saya ingin, воно як I would like. Тобто я хотів би. А такий більш вічливіший відтінок. Ingin. Я хотів би прочитати цей лист. Я хотів би. Saya ingin прочитати membaca цей лист surat itu. Пам'ятаєте, так? Itu в даному випадку ми можемо казати, що е, так, це ніби цей. Щоб зараз поки голову не забивати зайвим. Surat itu ми можемо сказати, що це ніби цей лист конкретний.
Я хотів би піти на ринок. Я хотів би. Saya ingin піти на ринок. Pergi ke pasar. Saya ingin pergi ke pasar. Ми хотіли б кави. Ми, kami, хотіли б ingin, кави, kopi. Kami ingin kopi. Mau. Mau хотіти. Так, хотіти. Saya mau manga. Manga. Kami mau minum. Saya mau pergi ke rumah. Ingin. Saya ingin membaca surat itu. Saya ingin pergi ke pasar. Kami ingin kopi. Відразу треба сказати, що оце, коли ми маємо буквосполучення ен ге, ми його читаємо як носовий звук. Хто знає, це знову ж таки в англійській подібне до цієї інгової форми. Ingin, носовий звук. А коли в нас є N і дві Г, ми це можемо читати Г. Манга. Манга. Чітке Г. Так. А тут ingin, носовий звук. Добре. І останнє на сьогодні melihat, тобто дивитися або бачити. Melihat. Я бачу його будинок. Saya melihat. А його будинок rumah. Rumah – це просто будинок, а його будинок в кінці вже ставимо займенник dia. Saya melihat rumah dia. Ми вже знаємо це правило. Так, щоб показати цю присвійність, треба займенник поставити після цього, після нашого головного слова. Так? Rumah dia. Його будинок, ну або її будинок. Він бачив тебе на ринку. Знову ж таки, я говорю одне речення в теперішньому часі, друге в минулому, але якщо без контексту, то перекладається воно все однаково. Як це потім пізніше будемо розбирати часи, часові форми, як вони формуються. Але точно не так, як ми звикли в англійській мові, припустимо. Він бачив тебе на ринку. Він бачив dia melihat.
Тебе. Kamu. На ринку di pasar. Знаємо різницю між ke pasar та di pasar. Прийменник напряму. Di. Тобто місце, місце. Ke – це напрям. А di pasar – це на ринку. На ринку. Вона дивиться на картину. Dia, або знову ж таки вона, або він, неважливо. Дивиться. Melihat lukisan. Картина lukisan. Ну, дослівно ніби бачить картину. Так, ми українською кажемо дивиться на, а тут прийменник не потрібен. Dia melihat lukisan. Melihat. Saya melihat rumah dia. Dia melihat kamu di pasar. Dia melihat lukisan. Отже, на сьогодні все. Наші п'ять дієслів, які ми сьогодні запланували, ми вже їх розглянули. І всім до зустрічі на наступному уроці на контрольній роботі. Sampai jumpa!